І всім привіт! Ви на каналі Dead Rails, і ми будемо для вас показувати, як ми граємо в Dead Rails. Якщо що, ми новачки, і ми будемо все показувати детально, як ми апаємось, як... М? І цей, ну коротше, будемо показувати. Він, он, ми будемо з моїм братом цей канал, він е, ковбой, а я шахтер, мене не видно, звісно. Ондо, в мене є шляпа. Ось вона зверху. Е, я зараз іду.
Купила бандажі.
Ні. Е, в нас вже є два угля із-за того, що я шахтер. І в мене є пі... Піка. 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 Так, я достаю. Мій брат зараз поставить. Ми вже пару раз грали, пару раз у нас була Тесла, е, цей.
Я собі один бандаж тільки купив, я собі вже купив.
Угу.
Спринтер, що не купив.
І в нас, типу, була пару раз Нікола Тесла, і мій брат, коли сам грав, то в нього була деревня Стерлінг.
Стерео.
О. Так. Так що зараз е, у нас вже два, два, три, чотири, п'ять углів, да? У нас п'ять углів, зараз я вже купляю бандаж. І ми вже їдемо на поїзді. О. Я не знаю, у нас, походу, обнова, типа, бачите, спринт. Типа, ти такий йде, навіть зміїне масло не треба. Такий йдеш помало, а потім такий.
А воно трохи тратиться так от.
А потім такий включаєш спринт і такий оп, хто тратиться?
Це все.
Нічого не тратиться.
Та я виложу уголь, бо я твій уголь не беру.
Стільки зміїне масло. Добре. Так. Знаєш, що треба було купити? Револьвер з патронами.
Та в мене є.
Ну, а де третя газета?
Я не буду. Подивись на мою ручку.
А де третя газета?
Я прикріпив біля вікна.
А чого ти типу отак не прикріплюєш? Ну, коротше, поїхали. Я буду ось сюди вийду. Ми... Це наше перше відео, так що підписуйтесь на канал і ставте лайки. Якщо вам зайдеться, то ми будемо знімати. І ми будемо розказувати різні фішки. Там багато чого ми будемо розказувати. А зараз ми вже їдемо. Саме перше треба лутати дом доктора, е, шерифа,
Шерифа і жовтий, і башню.
жовтий такий дом і башню. Таку шахтерську. Як я. Он домик. І це там, де уголь ми купляємо завжди на початку. Це цей домик. Я беру піку. Кстати, мене лопати нету.
Убивай.
Мама, ти зможеш пікою руду це робити.
Ну, але диви динаміт.
Ага.
Я забираю угля. Ти забирай? Нічия. І кров. Все, погнали. От якщо з другом грати або з якоюсь своєю командою, там з оціми не робіть спам там на десять людей, на чотири людини. Толік, подожди!
Я думав, ти запригнула.
На чотири людини не робіть із-за того, що заходять якісь рандомні люди і вони не вміють грати. Їдь. Типа вони щось роблять, забирають в тебе лопати, ще щось. Просто ідіть з якимись своїми друзями краще.
Лагер.
Які? Ні, їдь там ж ці з пістолетами.
Їх там зараз немає.
Є.
Будемо помаленьку їхати.
Просто вони сплять. Та їдь!
Там ферма, ферма спереді.
Зараз я зайду до тебе краще. Так, коротше, ми, переж...
І що, стоїмо тут?
ми переждемо ніч, а коли переждемо ніч, то включимо.
А коли переждемо, то вам тебе б'ють.
Так, он вже п'ять ранку, о, там зомбак побіг, бачите? Зараз. Он вже п'ять ранку, але воно таке собі темніє. Точніше світліє. Є там хтось? Он там, бачите, ферма і зра... я піку викинула. Он ферма і он до ця. Хто там?
Тут є один бандит і все.
Погнали? Забирай його. Його можна продати.
Я знаю. Тут куча всього.
Динаміт.
Погнали де? Я є масло.
Угу.
Якийсь вогнестрельний пістолет. Два беру. Пушка нам не треба. Факели забирати.
Пушка нам не треба.
Не треба.
Толік, ти бачиш, скільки вона коштує, і он до патрони до неї. Он.
Добре, допомогу пістолет.
Зараз я заберу цей. Та блін. У мене щось робиться.
Та може, все одно.
В смислі? Бандаж один викинувся все одно.
Та ходи.
Патрони потім забереш. Погнали.
Включай стрім.
Добре, що в нього є револьвер. Ми так мало приїхали.
Кілометр буде.
Ну, ми так мало приїхали, а у нас вже і ферма, і все.
Там зараз може бути коник.
Може.
Так. А там зомбаки.
Все. І там ще один. З коніком. Є. Так. Магаз. Седло. Ой, нам седло не надо. Там є на конику газета. І ця штука. Так, я біжу вже в поїзд. Я буду йти помалу. Бо спринт не включається. Так, зараз я дойду, і він теж, і тоді ми включимо. І коли ми будемо розгружатися, то ми включимо. Так, он він вже прибіг, і я теж розгортаюсь. Оп, динаміт, часи, угля і динаміт. Можна, на, можна в деревні використовувати цей динаміт. В ці часи можна продати. Распаять, распаять. Подожди, на. А, не. Все. Давай сейчас закинем угля. Бо в нас.
Я не я лопату зараз собі
Давай.
І то в мене мерла.
Ой, куди я випала?
У мене купи буде.
А ти візьми всяке її.
О, все.
Все, я думаю, хватить, давай. Або давай я.
Все.
Що?
Де ти купила?
Да.
Хорошо.
Скоро вже у нас буде деревня, так що он до тунель. Зараз я, коли у нас буде десь п'ять чи десять тисяч, ми для вас будемо знімати і показувати, як ми лутаємо там деревню або ще щось. Так, я ще на що добила руду до оцю пікою. Е, випало три камні і один такий, такий слиток. Серебряний самооценок. А мій брат побіг в дом доктора.
Отак. Е, наступила ніч, ондо. Мій брат ще не перебіг з того доміку. Он, сідай, бо мене лагає. І зупинимось ми на десять тисяч, бо ніч віра волків. Як ви бачите, бо якщо з хмарами, це просто зомбики. Якщо без, це віроволки. Як ви чуєте звук? Да. Отак. Доїдемо з... Включимо запись, так скажемо. У нас закінчилось топливо. І цей. До нас прибігли два віроволки. Так що ми їх вбиваємо. Толік, оп, я вбила.
Що, стоїмо?
Стоїм, якщо що ще е, до нас будуть бігти. Он ще один біжить. Може, він зверху. Господи, Толік.
П'ять ранку.
Клас. І в нас там вже ніч. Ой, ранок.
Ну, ти уголь не закинула, коли я бігав.
Та я не могла закинуть. Типа він мене не ворушився. Я йду по руду. Так, ондо. Ми добула. А.
Ну, я коніка вбили.
Дощ починається. Оп, угля добила. Интересно, цей можна добити?
Ні, я не добирається.
Ну да.
А Ему, ці камні точно позабирати, тепер її продати можна.
Які?
Оці, які, які осталися.
Ні, це мусор. Там типа пише камінь, мусор. Ти вже їдеш?
Да.
Капець.
Ну, почти повний два.
То я хотіла ще закинути. Коротше, буде. О, деревня. Ні, не зупиняємося. Е, цей. А, вже зараз скоро буде десять тисяч. Да, ми вже під'їхали. Зупинись. Оп. Ой, ще віроволки біжать.
Перетащить. Ой.
Так, я не лутаюся.
Ок, я йду часи продавати. Поки тут е, віроволки вбивають, ці віроволки потім можна продати теж. п'ятнадцять, двадцять п'ять цих штук. Ой, динаміт випав. О.
У мене було.
Походу. Оп.
Так.
Так. Он.
Я йду продавати.
Іди.
Бандита или ти?
Віровол. Бандит в шерифі.
Я знаю.
А які ти часи продав?
Золоті зараз буду продавати.
Так я їх продала.
У мене теж є.
А. Дивіться, як він крутиться. Оп.
У мене п'ятдесят.
У мене сорок п'ять.
Купляю.
Угля. О, диви. Коробка. А в мене щось в цьому соку. А. О, я зараз піду оце продам. Інтересно, скільки за це дають? Шахтер, блін, коштує п'ятнадцять облігацій. Д- За двадцять, двадцять два цих. І взагалі ідеально. Класно. Так скажем. Он зараз. В такій я шапці. Що?
Думаєш, купляти мені цю шляпу?
Цю? Не знаю, як хоч.
Я хочу.
Ну то купляй. Стой.
Забери за шляпу.
Ти забираю. І скільки в тебе ще осталось?
Треба.
А. В нього нуль осталось. І він хоче цю шляпу. Точніше, вже купив. У нас п'ять уголька.
Там ще є картина.
Картину продавай.
А смысл п'ять доларів?
Ну.
Що я за них куплю?
Що хочеш? То закрий мене чи себе. Все, повний бак. Це на два цих. Е, ми доїдемо, може, до двадцяти ка і цей. І я вам засніму із-за того, що в нас вже п'ятнадцять хвилин. Ну, так що все. Так, ми, коротше, нікуди не їхали, бо почалася знову ніч віра волків, і як ви бачите, ми їх назбирали. Ми чуть-чуть від'їхали і почалася ніч. Е, так що ми зараз біжимо продавати, так за них двадцятку дають.
Ема, ти всі гроші забираєш.
Ок. Да, двадцятку. І що куплять?
Хочеш?
Ой, це два угля. Це вже лишнє. Вже шістдесят сім, вісімдесят сім, сто сім і сто двадцять сім. Тобі патрони для башні купить?
Ні.
Чому?
Бо я все одно не стріляю почти ніколи.
Чого?
Іди щось купляй.
Та я йду накуплю угля. <gasps> Листовий метал.
Та смисл зараз його купляти?
Великий смисл його зараз куплять. Так. сто. І давай клади ще один.
Немає.
Все, клади.
Клади.
Зараз він забрав листя із-за того, що він має ем, цей.
Чисто, чисто мій інвентар. Сак, лопата, револьвер, бандаж, огнестрільний пістолет, бландербус, бландербус, зміни масла, бандаж і бандаж.
М. Бо він, типу, вміє, точніше, нормально так гарно обустроює. А я зараз перевірю лайфхак з Тіктока. Тут має лежати така штука одна. Кругла. Та не ця.
І що вона має делать?
Її можна продати. Вона з якихось сторін там лежить. Я пам'ятаю, ми з тобою їхали, і я бачила її. Я думаю, на що вона? Типа такий клубочок просто. Бо її нема. Або я не знаю. Це ні, її нема. Я не хочу так далеко. Спринт не береться.
А, ні, да.
Що?
Ця пушка мішає мені. Я типа хочу назад туди йти, і вона в неї сідає.
М.
Все, поехали.
Все, я все сделала.
Ладно.
Вовків закинуть.
То у нас повне топливо, ну окей. Е, отакий у нас е, цей наш поїзд на скільки?
Або й просто кріп. десять к.
На десять к. Норм чи стрьом, напишіть в коментарях. А сьогодні в нас ще вийде для вас е, відео. Побачите, коротше, яке. Так ти ж мав закидати.
Та ні.
А там випав один вовк.
Зараз все одно башня. Що?
Випав один вовк.
Пофіг.
То їдь, якщо пофіг.
Стой, скажи мені, коли башня буде.
Яка?
Єсть?
Нема.
Боже, стой, жди. А, добре, я зараз зомбаків там звідти виманю.
Звідки?
З башні там.
А скажеш мені їхати?
Да.
Зараз він виманить і скаже мені їхати. Я чуть-чуть під'їду. Тільки ї... біжи на рейси.
Ні, трохи не під'їжджай.
Чо?
Так треба.
Мені взагалі нічого не видно.
Поки що нікого немає.
А які... Яка башня?
Ну там така дерев'яна, он.
Давай. Їхать?
Так, юзаю.
Давай.
Юзаю зміни масло, біжу на рельси. Начинай, начинай.
Їду.
Потихеньку.
Потихеньку їду. Давай, давай.
Один зубак зараз задав. Стоп. Стопе, ходи двоє на ту башню.
Що?
Розгрузив повний свій інвентар.
Так.
Там нічого не було.
А хто там є, ти бачив?
Зверху точно не стріляють, тільки зомбаки.
Угу. Давай. А, це.
Я не можу попасти по мені просто. Не збирай їх, не збирай.
Не збираю. Так оці шляпи можна продати.
Там є облігації. Ну, потім їх будемо збирати. Там є облігації просто в домах.
М. Блін, жалко, що в мене нема.
Убивай, добивай.
Є. Стріляй. Толік, тікаємо.
Все, йдемо. Йдемо поки що в поїзд переночуємо. Якраз кровава ніч.
Ну.
Спринт юзай.
О.
У нас ніхто тут не забереться.
Ну. Типа ми будемо стояти, просто їх вбивати.
Тебе відео включено?
Да. А ну ми показуємо, як.
Поняла нашу тактику? Зомбаки йдуть з пістолетами, ти пригаєш і біжиш на них. А я їх трошки добиваю.
Типа просто, коли ніч, ви ховаєтесь в поїзд, і саме головне руль забарикадірувати, і отак, як ми зробити, щоб знизу ніхто не пройшов, зверху там ніхто не пройде, і отут, щоб ви проходили тільки боком. Зомбаки боком не, мой, не вміють проходити. І головне купити чотири листових метали. Це...
Хтось біжить, Яна.
Мене. Та блін, ну чого ти мене пихаєш? Ти хочеш, щоб мене вбили? Он, е, якщо що, темніє в дев'ять вечора, а світліє в п'ять ранку.
Зараз через чотири години буде.
Через чотири години можна вже буде йти. Але не зразу світліє. Так що так? Хто хоче почати Dead Rails і не знає, е, що робить, як тут грати, е, якщо що, дивіться наш канал.
Ага. Мене хтось убиває.
У нас тут все.
О, вампір.
Ой, це я викинула піку. Піку, я викинула піку.
Поднимай.
Я не можу, вона біля тебе. Мінус вампір.
Я вбив вампір. Поднимай, быстро.
Ондо, бачиш?
Поднимай пику.
Не можу.
Забрать. Да просто забрать.
Та не можу, вона мігає туди-сюди. О, все.
Держи.
Це ти забрав? Забрать. Все.
Я там вампира одного вбив.
Ще он, вже п'ять ранку, але не зразу, якщо що. Кажемо, і вампіри бояться сонця. Так що, якщо ви граєте за клас вампіра, беріть один листовий метал, газету і закривайте сонце.
Все.
Ні.
Короче, я світаю.
Ось. Якщо така пісня, це значить якась є угроза. В цій башні тільки зомбаки. Перезагружай поки що.
А ти добиваєш.
Я добиваю. Давай. Я добиваю.
Мені деколи важко не попасти.
Мене ще не стріляють. Їх можна шерифів продати, кстати. Акуратно. Бо тут тільки з цими патронами. Молодець. Перезагрузи може.
Я перезагружаю.
Це останній.
Ні.
Ні, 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 ні.
Ема, убігай.
Я не можу. Толік, ховайся е, оцей в поїзд. І там сідай туди, типа. І тут вже нікого немає, зараз я подивлюся. Чи тут хтось є?
Все, я всіх викинув.
Да.
Да, я біжу тебе спасати.
Тут ще один якийсь зомбак є. Зараз я туди.
Ключ випав. Із тіпа одного.
Да.
Угу.
Я отут ос- зараз я підбіжу до свого інвентаря, бо там в доміку е, два зомбака ще.
Да?
Да.
Зараз тебе спасу, подожди.
Щоб ти, типа, просто. Щоб вони тебе не побачили ще.
Давай, давай, давай.
А в якогось чела був баг, що він, типа, підбіг і всі с- зомбаки сиділи в своїх доміках.
Ну, ну. Я теж це бачу. В яких домиках?
Оцих всіх. Стоп. Відкриваю.
О, нет, на коня!
Ой, це хто?
На коня!
Я вбиваю.
Ага, я вбив.
Да.
Так.
Типа, бо якщо їхніх зомбаків вбивають, то вони, типа, вже все.
Да, все. Ми вмерли.
То вони біжать на защиту.
Але нічого страшного.
Ну, в принципі, ось таке відео у нас вийшло. На цьому все. Всім па-па!
Пока.
Ждіть нове відео, як ми для вас показуємо різні приколи.